Добрий день, діти! Погляньте, хто до нас завітав? Так, це коза. Що є у кози? Розгляньте її. Що у неї на голові? На голові у неї роги. Які очі у кози? Світлі. Для чого вони потрібні? Щоб дивитися і все бачити. Що можна сказати про вуха? Які вони? Довгі. Для чого тваринам потрібен ніс? Щоб чути запах. Чим вкрите тіло? Тіло вкрите шерстю. Якого кольору хутро? Білого. Як пересувається коза? Вона бігає, стрибає, швидко бігає. А послухайте вірш «Кізонька». А це кізонька біленька, вовна в неї м'якенька. Копитця маленькі, а ріжки гостренькі. Як називається дитятко у кози? Так, це козенятко. Давайте їх порівняємо. Коза за розміром яка? Велика, а козенятко маленьке. Які роги у кози? Великі, довгі. А чи є роги у козенятка? Та які вони? Козенятка роги є, вони маленькі. Що вміє робити козеня? Гратися. Як воно кличе маму? Мє. Послухайте вірш «Козенятко». У кози дерези дитинчатко, народилось мале козенятко. Козенятко швидке, прутконоге і не має бороди, ані рогів. Кожен ранок мене зустрічає.
Бо для нього гостинця я маю. Вріжу скибочку хліба м'якеньку, пригощу козенятко маленьке. Малята, послухайте запитання, хто народився у кози? Козенятко. Яке воно? Маленьке та прутконоге. Чого немає у козенятка? Так, немає бороди у козенятка і ріжок теж нема великих, в нього ріжки маленькі. Кого козеня зустрічає? Зустрічає дівчинку. Чим його пригощає дівчинка? Скибочкою хліба м'якенькою. Давайте разом повторимо віршик про кізоньку. А це кізонька біленька, вовна в неї м'якенька, копитця маленькі, а ріжки гостренькі. Ось такі наші кізоньки. Ви сьогодні молодці, малята, були дуже уважні. До нової зустрічі!